І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, якщо хтось не пам'ятає, то ми тут якби граємо за Україну з модом Above All, але без історичного фокусу, через що ми потрапили в жахливу, в дуже жахливу ситуацію, де ми просто оточені ворогами. Була б в мене можливість позвільняти тут хоча б маріонеток якось. Це просто у нас величезний кордон, який я просто не потягну нормально захищати. До мене ніхто на допомогу не припливе. Так, ну я сюди, так, в мене є добровольці. Я зараз вирішив поки що воювати добровольцями в Данію, на жаль, я більше не відправлю. Але, до речі, я в Мінзянь нікого не відправляв. Відправляв, але а де Мінзянь? А, вони ще не приїхали. І я ще побачив, що я можу ще по одному в Імперію Цін і в Японію, а мені дуже важливо, щоб вони тримались. Мене дратує те, що ось тут Японія здала провінцію, а вони саме здали провінцію. Ну, типу, це по-іншому ніяк не назвати. Так, коротше, все просто. Одного сюди. Одного сюди, потім вони припливуть, я їх приєдную нормально. Надіслати. На тобі червоного додатково, тобі помаранчевого, все. Так рано чи пізно приїдуть. О, тут я просто чекаю. Чекаю на нові дивізії, чекаю на нову силу, чекаю на укріплення. Також тут наші вороги в повному оточенні. Так, я бачу, що сюди можна пройтись. Давай сюди атакувати. Просто. А, чому ні? Чому зупинився? Ти сюди. Ти в підкріплення додатково. Ти сюди, ти сюди. Це добровольці це США і Канади. Мої добровольці, яких я відправив в США і Канаду. Ось так правильніше буду сказати. Я не знаю. Так. Ось Італія хоче запросити мене в альянс. Але проблема в тому, що якщо я приєднаюсь до Італії, я не зможу воювати з Вісю. Диво, якщо б я міг разом з Італією піти на вісь, повірте мені, я б це з радістю зробив. Але тут Італія гарантує незалежність, щось таке робить. Коротше, Італія має стратегічні інтереси з Німецький рейх має цілі війни. А ну-ка, може зараз щось помінялось? Так, я зберігся. Я приєднуюсь. І, припустимо, я вирішую. Ні, бачите? У них пакт про ненапад з лідером вашого альянсу. При цьому я можу зараз напасти на Німеччину. Серйозно? Я можу зробити ось так. Всі добровольці повернуться додому зараз. Закликати війну? Вони не погодяться чому? У них занадто хороші відносини з німецьким рейхом. А якщо я покращу з тобою відносини? Щось не дуже приємно. У нас на 40-й рік арта, треба вивчити. Вперед. Так, ви всі та приєднуйтесь в цю армію. Але я думаю, більшість з вас мають сюди приєднатись. Да, насправді, якщо так робити, то робити трохи по-іншому. Але я, типу, зберігся чисто зараз, щоб перевірити. А, проти тепер 390. Ого, да ви офігелі. Я думав, ви мені будете допомагати. По ітогу ви просто забили на мене. Давайте зараз подивимося. Коротше, я все одно ставлю вас перед фактом, що я зараз перезавантажусь на початок війни. Так чи інакше.
Бо я міг би більш ефективно атакувати і так далі, і дістати ще війська собі. Давайте на якесь далеке майбутнє вивчу. Ну да, тут я фіг проб'юсь. Але і вони тут фіг проб'ються, тому можна було б просто перекидувати. А ось тут вже красиво. Так, ще три дивізії сюди. Ні-ні. Ти на основний фронт. Бо він у нас тут жахливо перекритий. Стоп, Італія? Прийняти? Я прийняв твоє закликання у війну. Бажання. Угу. Тепер ніхто і не хоче. Так, це треба було на початку, напевно, приймати їх бажання приєднатися у війну. А, стоп, ти знущаєшся, я цю провінцію звільнув для Італії, тому я не можу сюди атакувати? Ого. Ось так воно зі мною. Але це все одно цікаво. По ітогу, можливо, ми тут взагалі приберемо кордон. В деяких провінціях можна скоротити фронт. Наприклад, як в цій. А, мене трохи лякає, що я не підготовленим пішов. О, ще. Ще дивізії поповертались. Ви всі? О, четвірка сюди. Приєднуєшся сюди. Всі інші. Та об'єднайтесь в одну армію. До цього фільдмаршала. Я думаю, ви якраз таки підете на Крим. А, да. Я забув про висадку. Так. Два в сам порт. Один в поруч. Так, порт саме в Миколаєві. Угу. Ось так. Ось так. Перекрили більшість портів. Так. Вас я не питаю, ви максимально швидко маєте встати. Все, молодці. І 5 дивізій тепер вже не виглядають достатньою кількістю, щоб взяти Крим. Але достатньою кількістю, щоб прибрати іншу свою армію. О, там комуністичний Китай щось. Якісь приколи з ним. Погнали. Тут також можна зменшити кордон. Тут можна зменшити кордон на одну провінцію. Так, є. Так, і я вас збираюсь видалити. Приєднати сюди. Ви 5. Чесно, ви тут не потрібні. Коротше, що, тоді я зараз завантажити гру. Перезавантажусь трохи. На 17 листопада, прекрасно. Так, я перезавантажився на момент, де ми ще нічого не почали. Одразу прибираю тренування. Одразу готую до наступу. Вас також би я одразу підготував до наступу. Ви всі так готові для наступу. Ось в цій і в цій провінції побудувати укріплення в цих двох. Я б навіть ось так. Хоча б по одному рівню укріплення в цих трьох провінціях, бо вони дуже зручні для відбивання. Ні, не в цій. Ось в цих трьох. Ось так. Так тут головне на одну провінцію їх відбити і далі не так тяжко буде. І просто швидко взяти Крим справді дуже непогано було б, тому я б дістав навіть ось так дістав би. Давай, щоб рівна кількість одного сюди. Тут по 5, по 5. Давайте взагалі в окрему армію. Ось так, окремо 24-ка. Сюди. Ось так. Сюди. Ось так. Це є. Зараз хай швидко встануть, підтренуються.
Так, Італія мені пропонує в альянс, я приєднуюсь. Бо італійський альянс для нас дуже хорошо виглядає. У нас не пересікаються провінції, які нам потрібні. І в нас приблизно однаковий цей самий. А, тепер тут захист показує як бонус італійцям. <laughs> Я атакував своїх союзників там нащо? Бо я поганий союзник. А на ППОшку ще недалеке майбутнє. У нас, типу, не виробляється дивізія, але я. Ну, окей, може, одну залишу вироблятись. Так, ми відносно готові. Давайте зараз ще раз зберегтись. Зберегтись. Що там? Де тут будувалося? Ось тут? Ось так. Ух. Тобі я можу оголосити війну? Закликати. Прийняти. Я прийняв італійську просьбу допомогти нам у війні. Але вони чомусь не приєдналися. Так, погнали. А, зараз чекаю, поки Пососійська імперія приєднається. Так, це. А, це звільнилася як Румунія. Цікаво. Але це не вузол постачання, так. Тут вже я не протакую. Сюди можна? Сюди. І встати по галацу. Чому ви так дивно розходитесь? Так, сюди ще додаю укріплення. Ну, хоча б по два рівня укріплень хотілося б мати. Так, багато хто вступає як союзник. Дайте. А по сосіянці коли будуть? Да, до речі. Ви 4 цю армію, але приєднуйтесь сюди. До основного фронту. Так, тут нема зручного місця для наступу і щось. Ви 24, ви ж всі тут? Щось ви дуже нещільно стоїте. Занадто багато ви сюди військ скинули. Ну, ось сюди б зайти було б дуже непогано. Подивимось. Так я ж. А, ні! А, о, я приєднався в війну проти США і так далі. Ні-ні-ні-ні. Ні, я випадково це зробив, я повертаюсь назад на збереження. Я цього не хотів. Треба уважніше слідкувати, куди мене запрошують. Я щось затупив, я думав, це вони просяться в війну. А це вони мене запрошують проти союзників воювати. Ні. Так це ж в цьому ж збереженні я не проти союзників. Да. Союзники мої союзники. Як би це не звучало. Та що? Окей, давайте спробуємо і справді закликати союзників. Ніхто з союзників не приєднається до нас. Да. Що? У-у-у! На цей раз Італія разом з нами. О, як хорошо, як хорошо. Це прям дуже хорошо. Що в цьому всесвіті, в цьому паралельному всесвіті Італія разом з нами. Так, по-хорошому, ось тут їх трохи повідбивати. Чекаю на приєднання ворогів до цієї війни. Я б дуже хотів, чесно кажучи, тут об'єднатись. Сюди обов'язково всі, швидко. А, стоп. Болгарія не воює з Німеччиною, окей. Поки що ні. Погнали. Штатам дозволяю право. <laughs> Даю право на стоянку військ. Так, хтось доєднався, не знаю хто. Може, болгари хай доєднаються? А, ні, болгари, по ідеї, доєднались до війни. Якщо тут Німеччина атакує, значить болгари в війні? Ні, не в війні. Треба уважніше слідкувати, хто там доєднується, щоб вчасно піти атакувати куди треба. Так, з цієї провінції відбити. Ой, красиво. О!
Нарешті Болгарія доєдналась. Об'єднаємось з Болгарією зараз. Раз, раз, сюди. Об'єднання з Болгарією мені багато що спростить. Багато чого. О, ви приєднались. Є. Єп. А, я сюди поки що спокійно заходжу, бо ми з поляками не воюємо. Ой, а ось це вже красиво, це прям красиво. Ні, поляки також тепер проти нас. Стопаємось. В Буковині стопаємось, тут не стопаємось. Тут стопаємось і сюди в підкріплення. Може одного з вас зупинити сюди в підкріплення. А ви зайдіть. Так, що? Так, Пососія ще не в війні з нами, на жаль. Так, тут, насправді так кажучи, якщо ми їх тут відріжемо, то це багато чого спростить. О, і Бельгія ще разом з нами в альянсі, прекрасно. Мій внесок в війну дуже маленький. А, і італійський 3%. Або Японія вважається також нашим союзником. І ось Японія дофіга внесок проти <laughs> Німеччини. Ну, скоріш, вона не вважається нашим союзником, вона вважається на боці з нами. Так, ти через скільки тут будеш? Одну добу, я через 8 годин. Та нормально. Є. Угу. Сюди контрнаступ. Розмріялись атакувати мене. Мрійники. Так, тут зараз дозакриваю оточення. Тут звільню італійські дивізії. Речі, вдвох сюди в підкріплення. Ой, громадянська війна в Югославії. Ні. Як красиво те, що ми змогли зараз так зробити. Так, виходить, пакти про напад нічого не коштують в цій грі. Так, те, що я зараз побачив. Блін. А, Русня ще не з нами в альянсі. Ой, не, з нами не воює. Те, що вони з нами в альянсі, це все правильно. Те, що вони з нами не воюють, ось це дивно. Так, вільні будівництва. Деякі провінції підбудую. Далі вже буду думати, що далі будувати. Так, там я вбив їх. О, ви всі. Сюди, сюди. Ну, окрім однієї. Одну в окрему армію. Так, ви 17, приєднаєтесь, блін. Насправді так кажучи, я проширяв наступ з цього боку. Бо тут же наші провінції, тому ця тридцятка сюди. І тут, я сподіваюсь, ой, видалити наказ. Ця тридцятка звідси сюди. Стоп. Блін, ого. А якщо я цю тридцятку поставлю виключно сюди, тут мало кого залишиться. Давайте сюди половину відкріпити сюди. На тобі право проходу військ кому треба і так далі. Ти один. На, тримай. Сюди приєднаєшся. Нам просто треба саме тут пробиватись, бо тут наші національні провінції. Ось тут наші національні провінції. До речі, якщо вони звільнять для мене Закарпаття, це буде прекрасно. Ну слухайте, я їм сильно допоміг. Я їм допомагав досить сильно. Ну ось так, стоїмо. По Чернівці, грубо кажучи. Ой, а зайди сюди все одно. Іди сюди. Візьміть тут вузол постачання, щоб союзникам було легше стояти. Та слухайте, прям непогано, чесно кажучи. Я не розумію, чому ви не приєднуєтесь. Давай захоплення за претензію. Ви поведатимете війну через 10 днів. Це треба було з самого початку, напевно, робити. Так, дуже важлива провінція — це ось ти Івано-Франківськ. Взявши тебе, я повертаю собі Івано-Франківськ. Що прекрасно. Ой, та й погнали. Час наступу і сюди.
Зараз ще. А, Тернопіль, на жаль, не окремим регіоном. Так, право на стоянку, я до їх війни проти союзників не приєднуюсь, нащо воно мені? Ой, на щось покращу. Так, тут там покращив, тут. Давайте в цей бік, там, де прорив. Атака ось так. Прорив. Давайте бронебійність поліпшимо. Ну і по вантажівкам взагалі не принципово, що саме брати. Ну ще, давайте ще 5 зробимо. Приєднаю до ось цього. Ой, доктрина наземна, на. Ширина фронту менше, тобто ми можемо більш щільно атакувати. Можемо більш щільно стояти, більш щільно тримати дивізії, більш щільно атакувати. Що топ. Ой, та зайдіть сюди, не знаю. Та зайдіть вже в одну з цих провінцій. Там просто болото, що завжди дратує. Ой, та погнали прорив робимо. Ти сюди, ви тут розширяємось. Німеччина зараз просто широчезний фронт виходить. Те, що італійці разом з нами, це дуже допомагає. Так, питання. Потім питання буде, щоб далі піти. Все нормально. Да, мені треба збільшувати силу Бандеру. О! Готова мета війни на тебе. Це взагалі забавно, що ми без тебе воювали. На, я зберігся на всяк випадок. А, при цьому стоп, ти з італійцями воюєш, ти не воюєш тільки зі мною, що за бред, на? Оголосити. Так, ви. Сюди, сюди. Німці сюди попідводили свої дивізії. Давайте подивимося, що вони тут будуть робити. Ну, тут я не проб'юсь, занадто мала щільність дивізій. Коротше, нормально, нормально. Луцьк, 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 Луцьк. Якщо я тут зможу взяти Луцьк і об'єднатись. Тут взагалі дуже хороший прохід в Львів. Затримай їх тут. Тут у нас оточення зараз буде. Ні. Оточення, я сказав. Одного з вас також сюди. Так ви ж не з цієї провінції йдете, все. Все нормально. Ну, зараз швидко ми їх тут вб'ємо. Та ти стоп. Ой, ну слухайте, красиво, красиво. Да, ми перебрали перевагу на себе, ми врятували Японію. Частково. Бо тепер їм доведеться ще на мене тримати свої війська. Замість того, щоб на Японії. Вони явно, типу, їм, щоб привести на кордон зі мною, треба було прибрати з кордону з Японією. Тому ми таким чином врятували Японію. Виробництво побільше, звісно. Але забудова, все буде, все буде. Все буде. Це о. Ну, в Івано-Франківську нічого не було. Ось тут також нічого, на жаль. Подивимось, подивимось. Непогано, непогано ж. Нагадаю, що я ще розробник ігор. А я не знаю, на момент цього відео, можливо, ви вже пропустили знижки. Треба було приходити постійно, але скоро буде демка War Factory. Ви зможете буквально безкоштовно в неї пограти. Скоро, дуже скоро, тому щоб не пропустити цей момент, додайте її до бажаного. Це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.